Переможці мегарозіграшу.
Владислав.
Олексій.
Галина Дмитрівна.
Мене звати Саша.
Мене звати Наталія.
Доброго дня, мене звати Аліна.
Мене звуть Посонський Сергій Олександрович.
Який приз ви виграли?
Електронні ваги напольні.
Світодіодний ліхтарик.
Ми виграли от сковорідочку.
Стайвер.
О, це такий класний блендер.
Кілька разів приймала участь у розіграші призів. Вперше ось виграла вентилятор.
Термокухоль.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Уже більше 2 років.
Роки 3.
Уже 4 роки.
Я вже майже 3 роки з Еверест.
Півтора десь.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Використовував бонуси для скидок і для участі в розіграшах.
Ну, бонуси використовую на розіграші, телефон виремонтував.
В лотерею граємо.
Приймаю участь у розіграші.
Приймаю участь у розіграші подарунків за накопичені бонуси. Це дуже приємно.
Побажання від переможців.
Зараз саме головне – миру, перемоги, займатися собою, не падати духом.
Насамперед миру всім, лишатися на позитиві, чекати перемогу. Компанії бажаю розвитку.
Ну, мені все підходить, я зрозумів, що можна виграти і так далі.
Користуйтесь послугами компанії «Еверест», приймайте участь у розіграшах і вигравайте. Всім удачі і дякую компанії «Еверест».
Залишатись з Еверестом, користатися всіми можливостями бонусної системи, тому що я для себе їх зараз запланувала, подивилася їх багато, я планую ними скористатися і бути з найкращими.
Ну, бажаємо, звісно, перемоги, всім перемоги. Як перемога буде, то буде все у нас. І дякуємо, що вам, щоб у вас все було добре, щоб було у вас багато клієнтів і все, щоб ви росли до Евересту.